Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную вам спостерігати за бабаками. Бабак відноситься до гризунів. Це великі тварини з короткими лапками, з потужними зубами і кігтями. Вага бабака може досягати 10 кілограм. Хутро цієї тварини густе, рудого та коричневого кольору та покриває все тіло тварини. Бабаки мешкають в степу. Вони люблять жити на відкритих місцях, уникаючи високої трави і чагарників, які закривають огляд і заважають їм вчасно помітити небезпеку. Бабаки живуть в норах, які мають багато ходів для кращої безпеки. Бабаки рослиноїдні тварини. Вони люблять овес, мох, квіти, конюшину, овочі, коріння, соняшник. Восени бабак впадає в зимову сплячку і спить до весни. Запасів їжі він на зиму не робить. Бабаки перед сплячкою багато їдять і накопичують підшкірний жир. Ці тваринки мають цікаві звуки голосу. Пропоную вам послухати, як пищить бабак. Ось так пищить бабак. Мені здається, що звуки його голосу чимось нагадують пташку.